Сьогодні поговоримо про європейську країну, де розпочалася війна, але національний чемпіонат не зупинився. Через бойові дії не всі клуби можуть грати на своїх стадіонах, а матчі єврокубків проводять у сусідніх країнах. Ви подумаєте про Україну, а я скажу Хорватія у 92-му.
Поле боя было рядом с моим городом Метковичем. И самолеты летели, и ракеты, и сирены были постоянно. И папа ехал на работу, хлеб возил людьми, ну, не знал, вернется он домой или нет.
Після війни, попри велику кількість біженців, Хорватія відродилась. Футбол став одним із символів цього відродження. Національна збірна увійшла до числа найсильніших у світі, а топ-клуби прагнули мати хорватських гравців. У чому їхній секрет і як цей досвід може допомогти Україні? Давайте розбиратися. Мене звуть Володимир Кобельков, це проект «РЕ:СТАРТ».
К сожалению, Украина тоже почувствовала, что это война, и я думаю, что люди, которые будут смотреть, понимают, о чем я говорю. Потом с временем, знаете, когда люди уже адаптировались, как в Украине начали. Ну, там чемпионат не игрался, они выбрали 2-3 региона более-менее там, где безопасно, и там игрался, ну, только взрослый футбол. А детский, ну, тренировался с папой, с братом, ну, с друзьями перед домом бегал.
Той рік, коли ми поїхали грати першу гру офіційну хорватів, да, там в місті Спліт ми грали. От я пам'ятаю це дуже добре, коли ми заїхали в місто, а там сліди від бомб, сліди від зброї. І вони в тому ж році на чемпіонаті світу бронзу взяли. Це дуже сильний состав, там був і Бобан, Просінечки.
Это первая медаль Хорватии вообще в истории. Ты когда играешь за сборную, ты играешь за свою страну. А еще если это после войны, у тебя там тройное какое-то там чувство, и ты больше желаешь эту победу как никогда больше.
I think we again see in football a mirror of wider political developments.
Ми знову бачимо, як футбол віддзеркалює політичну ситуацію. Бачимо політичний та економічний клімат, який зсередини і до кінця 80-х перебував у занепаді.
We see a political climate and an economic climate which by the mid to late 1980s is in dire straits.
Люди шукали способи реструктурувати суспільство.
As a result, you have lots of people looking for other ways to structure society.
Були різні політичні погляди, чи має Югославія стати ще більш централізованою з центром у Белграді, чи має децентралізуватися з акцентом на кожну республіку.
You also have different groupings fighting politically in terms of whether Yugoslavia should be a more centralized state centered on Belgrade or pushing for further decentralization to the republics.
Це дуже відображалося у футболі, були ультрас, які асоціюються з основними націями колишньої Югославії. Були фанати великої четвірки футбольних клубів.
And this is all reflected very In football.
Црвени Звєзди та Партизана в Белграді, які тісно пов'язані з сербським націоналізмом, а вболівальники Динамо Загреб та Хайдука з хорватським націоналізмом, і через політичну ситуацію на стадіонах ставало напружено.
You have an explosion of ultra behavior, ultra supporters groups, many of which come to be associated with the major nations of the former Yugoslavia.
Образливі банери, націоналістичні викрики, заворушення, особливо в 1990 році.
And so the big four football clubs, particularly moving into 1990. And then when the war itself begins, we see Yugoslav football disintegrate along the lines of how the country is disintegrating.
Коли почалася війна, югославський футбол розпадався за принципом того, як розпадалася країна.
Мы все миксированы с бывшей Югославией. Я считаю, что у меня тоже боснийские корни тоже. Очень много хорватов уехало во время войны в других странах. Даже если смотришь сегодня Швейцарию, Германию, Австрию, везде есть наших футболистов с бывшей Югославии. Даже Пулишич, который играет в Америке. Каждый футболист, который принял решение играть за Хорватию, он любит Хорватию больше, чем ту страну, где он живет. Ракитич чистый пример, он родился в Швейцарии, играл в Базеле, но он все-таки принял решение играть за Хорватию. Его сердце тянуло туда. И он хорват.
Було створено спеціальні програми для підтримки юних футболістів, стипендії, фінансування академій та участь у міжнародних турнірах. Так держава показала: ми готові боротися за наші таланти. Чи готові боротися за наших талантів ми?
Клубы Хорватии живут от продажи. И если появляется топ-талант, и если его хотят, тогда цена вопроса. Мы тоже в свое время предлагали очень большие деньги за Модрича и за Эдуарда Силу, когда они были в Динамо Загреб. Но уже было поздно, один подписал Тоттенхэм, другой Арсенал. Да, сегодня очень много футболистов молодых разъехалось по Европе, по миру, из Украины, но, к сожалению, война их заставила. Я уверен, что большинство из них сделает правильный вывод и будет играть за сборную Украины.
Перші кроки у відновленні футболу – це реконструкція інфраструктури. У 96-му році Хорватський футбольний союз отримав інвестиції, що дозволило відновити стадіони та тренувальні бази. Це те, на що Україна також може розраховувати. Але найголовніше – це систематичний підхід до розвитку молодих талантів. А от над цим Україні варто попрацювати.
Такі гравці, як Шукер та Бобан, були не просто гравцями топ-ліг, а лідерами топ-клубів. Це дозволило будувати команду навколо них. І з тим, що в американському спорті називають ролевиками, що Україна могла їх вибити у кваліфікації на чемпіонат світу. Сам прорив не став сенсацією, на мою думку. Плюс до того навіть бронза вийшла з таким мінорним відтінком, тому що у півфіналі, якби чемпіонат проходив не у Франції, то, напевно, вдалося якось добити цих французів і виграти, ну, принаймні, півфінал.
чемпіонату світу.
Результати не змусили себе чекати. Попри те, що чемпіонат Хорватії був не найсильнішим, збірна змогла досягти неймовірного успіху. Чемпіонат світу 2018 року став тріумфом для країни. Таланти, які вірили у своє майбутнє на рідній землі, принесли перемогу всій нації. А найбільший талант свого покоління Лука Модрич отримав золотий м'яч.
Я згадав Модрича, великого легендарного Модрича відправляли в оренду у боснійський клуб. Був такий етап у його кар'єрі, коли він грав у Боснії. Його направили з ціллю, щоб він звик, коли його б'ють по ногах.
Цей досвід важливий для нас, українців. Як і Хорватія, ми проходимо через важкі часи. Створення умов для молодих талантів, інвестиції у розвиток інфраструктури – це шлях до відновлення. Ми можемо подорожувати у часі і досліджувати навіть найвіддаленіші куточки світу завдяки нашому партнеру Ровента. А саме їхній серії Sport Limited Edition, що була створена на честь Олімпіади у Парижі. Це серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до 15 років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту. Rowenta Sport Limited Edition створена для чемпіонів.
В Хорватии там люди, которые занимаются, всегда везде ищут, где есть хорватские футболисты с хорватским коренам. И, конечно, если у него хорватский корень, он может получить паспорт. Поэтому я знаю, что очень много скаутов в Хорватии ездят в Америку, Канаду, по Европе. Поверьте мне, очень много хорватов есть, когда даже фамилия не должна быть хорватская, но они все такие, может, мама или там бабушка, кто там из Хорватии, поэтому надо очень аккуратно это следить. К сожалению, у нас везде мир разбросанный по всему миру. Талантов есть, надо их искать и надо их смотреть. Но я знаю, что мы очень рядом были, чтобы Ибрахимович в свое время сыграл за Хорватию. Я знаю, что президент федерации тогда Владко Маркович, он ехал на встречу с ним 2-3 раза, и они были рядом, чтобы Ибрахимович сыграл за сборную Хорватии.
Не всі країни змогли повернути своїх біженців, як Хорватія. Албанія втратила своїх футболістів, коли молоді гравці, тікаючи від війни в Косово, обрали Швейцарію. Відомі приклади Граніт Джака та Джердан Шакірі, які вирішили грати за Швейцарію. Швейцарія не просто прийняла біженців, вони створили умови для їхнього розвитку. Молоді гравці тренувалися в академіях, отримували доступ до спорту та освіти. Це була довгострокова стратегія. Албанія не змогла запропонувати подібного. Зараз швейцарська збірна мультикультурна.
Тут грають албанці, турки, хорвати. Чи є вірогідність того, що за років 5-7 за Швейцарію зіграє українець?
Це вже процес, який йде. Ми втрачаємо це покоління. Тут нещодавно грала Україна з Францією. Результат матчу 0-8. Це як різниця між там професійним та аматорським футболом. Ось зійшлися дві протилежності, так? Одна команда викачує талантів з усього африканського континенту, та й не тільки, а інша втрачає, так, і віддає їх, можна сказати, ну, майже всьому європейському континенту.
До речі, цікава історія відбулася на Євро 2016. Перед матчем між Албанією та Швейцарією брат Граніта Джаки Таулянт грав за Албанію. Їхня мати вирішила підтримати синів. Вона зшила футболку, на якій були символи обох країн. Польща вже цікавиться українськими талантами, тому Україні потрібно діяти зараз, інвестувати в інфраструктуру та підтримувати молодих гравців, щоб вони поверталися додому, до рідної збірної.
Я думаю, что государство сначала должно помогать клубам. Каждый футболист – это продукт клуба. И надо поднимать клубский футбол и украинский футбол. А потом из этого всего сборная Украины будет получать большую пользу. Украина – это футбольная страна. Украинский футбол двигался в последнее время в правильном направлении. Это показывает трансферы, которые случились из Украины в Европу. Мудрика, Трубина, Довбика, Миколенко, Цыганков. Их сделал сильным украинский чемпионат.
Але є й інші приклади, які доводять, що повернути таланти можна і через багато років. Навіть можна зібрати збірну з нуля. Косово стало незалежним 17 лютого 2008 року після років конфліктів. Це був великий крок, але попереду залишилося багато завдань. Одне з них – створення футбольної збірної.
We see huge unrest around, particularly around Serb-Albanian relations.
Ми бачимо албано-косівський конфлікт. Величезні заворушення, особливо навколо сербо-албанських відносин, з точки зору визнання або невизнання Косово.
So in terms of the recognition of Kosovo or the non-recognition of Kosovo when it comes to Serbia.
Коли Сербія грала з Албанією в Белграді, стався відомий інцидент з безпілотником, коли албанські націоналісти, ймовірно, літали над стадіоном з безпілотником із прапором, на якому зображена Велика Албанія, включно з Косово, це призвело до паузи в грі і значних хвилювань.
And sometimes, for example, when Serbia played Albania in Belgrade, there was the famous drone incident where Albanian nationalists presumably flew a drone over the stadium with a flag depicting a Greater Albania, so including Kosovo on that flag, and that resulted in a pause in play.
На великих змаганнях, як чемпіонат Європи чи світу, майже завжди виникає якийсь політичний резонанс у матчі, незалежно від того, чи це Хорватія чи Сербія, Албанія.
It resulted in significant unrest and a very long political tail to that match.
Футбол продовжує залишатися способом, яким вболівальники, а також гравці, певною мірою висловлюють національну відданість, ідентичність та політичні ідеї, що викликають розбіжності.
We've also seen other incidents at major competitions, at the European Championships, at the World Cup. Basically, every time that you have a team from the Western Balkans, divisive Ideas.
Формування національної команди було непростим. Багато гравців вже грали за інші країни. Косово приєдналося до ФІФА та УЄФА тільки у 2016 році, отримавши право брати участь у міжнародних змаганнях. Федерація футболу Косово залучила гравців чіткою стратегією. Вони переконували футболістів, що грати за Косово – це шанс стати частиною нової історії. Багато гравців погодилися. Серед них Мілот Рашица, Ведат Мурікі та Арбер Зенелі. Вони могли обрати інші збірні, але обрали Косово. Проте деякі обрали інші країни. Граніт Джака та Джердан Шакірі обрали Швейцарію, а Аділь Рамі – Францію. Попри труднощі, Косово досягло успіхів. У 2018 році вони виграли свою групу у Лізі націй і піднялися до Ліги С. Вони також боролися за вихід на Євро 2020 через плей-офф.
I guess in Bosnia, this is where the war has the most direct impact on football.
Думаю, в Боснії та Герцеговіні війна мала найбільш безпосередній вплив на футбол.
So as the war gets underway in the spring of 1992, the Yugoslav First League is underway, and there are regular matches, and the clubs are actually forced to withdraw from the Yugoslav League as the conflict gets worse and worse.
Коли війна почалась навесні 1992 року, Югославська ліга тривала, грались регулярні матчі, і клуби фактично були змушені вийти з Югославської ліги, оскільки конфлікт ставав все гіршим. Деякі з найбільших клубів Боснії фактично опинилися на передовій конфлікту, стадіон Сараєво став зоною бойових дій, він знаходився на лінії облоги протягом 4 років, а сам клуб розділився на дві частини, яка контролювалася боснійським урядом, і другу, засновану боснійськими сербами на підконтрольній території.
And some of the biggest clubs in Bosnia, like Željezničar Sarajevo, for example, railway worker Sarajevo, finds itself actually on the front line of the conflict. So its stadium, the Grbavica Stadium, becomes a frontline war zone. It's on the siege line of Sarajevo for 4 years of the siege.
Те ж відбувалося з іншими клубами. Поділ за етнічною ознакою був необхідним, оскільки обидві сторони боролися за право на територію, на якій розташований цей клуб.
And the club itself is riven into two parts, struggle to fight for the right of the territory on which that football club is located.
Після війни Боснія і Герцеговина зіткнулися з серйозними проблемами у футболі. Стадіони були зруйновані, а багато гравців виїхали за кордон. Відновлення ускладнювали політичні розколи між боснійцями, сербами та хорватами. Футбольні федерації були поділені за етнічними лініями. Їх об'єднали лише у 2000 році під тиском ФІФА. Відсутність чіткого плану, слабка підтримка молоді та брак інвестицій гальмували прогрес. Відтік талантів ослабив збірну. Боснія і Герцеговина вийшли на чемпіонат світу 2014 року, але не досягли стабільних результатів. Причина – політичні конфлікти та відсутність чіткого плану розвитку. Якщо політична нестабільність в Україні продовжиться, на наш футбол чекають схожі проблеми.
Another place where I think we can see positives is in Bosnia-Herzegovina.
Є і позитивні моменти. Коли війна закінчилася у 1995 році, Боснія і Герцеговіна була розділена на три етнічні групи сербів, хорватів і боснійців або боснійських мусульман.
So when the war ends there in 1995, you really have a country which is riven into three ethnic groups, Serbs, Croats, and Bosniaks, or Bosnian Muslims.
Футбол, відповідно, розділився на три різні ліги та кубки.
At the end of the war, football is divided in three.
Поступово клуби з різних частин країни об'єдналися, спочатку боснійські хорвати, а потім на початку 2000 клуби приєдналися, тож виникла об'єднана прем'єр-ліга.
You have league and cup competitions for Bosnian Serbs, for Bosnian Croats, and for Bosnian government or held territory, so predominantly Bosnian Muslims.
Вона досі не позбавлена проблем, тому що, як і в старій югославській лізі, футбол служить способом демонстрації відмінних етнічних ідентичностей.
And very slowly, we see clubs from those different parts of the country coming together. So first, the Bosnian Croats come together the Bosnian government-held competitions in the late 1990s.
Але знову є позитивні моменти зі збірною Боснії, яка з першого місця кваліфікувалась на чемпіонат світу в Бразилії в 2014 році.
And then in the early 2000s, the Bosnian Serb clubs also join. So you have a unified where politicians, major politicians, regularly question the viability of the state from within it.
Це досягнення, і це рідкісний момент, коли була чітко боснійська команда, що складалася з гравців усієї країни.
Футбол везде одинаковый, 11 против 11. Просто мы сейчас страдаем, что болельщиков нет, что уровень чемпионата упал, что много ездит туда-сюда, но оно все пройдет, и я уверен, что украинский чемпионат должен вернуться. Начали чемпионат во время войны, это очень важно. Футбол не умер. Люди начали вкладывать даже во время войны, тяжелых временах, вкладывают и душу, и сердце, и деньги в футбол украинский, развивают его.
Сербія – важливий приклад для нас. Ми маємо уникнути їхніх помилок у повоєнному футболі.
Perhaps ironically, right at the very end, we have the greatest success, which was Red Star Belgrade winning the European Cup in 1991, just at the point when actually
За іронією, саме в кінці стався найбільший успіх, коли Цервена Звезда виграла Кубок європейських чемпіонів. Це сталося у 91-му році, коли почались бойові дії у Хорватії.
the use of weapons had already begun in Croatia.
У момент перемоги в Єврокубку вже трапились інциденти, але це справді була багатоетнічна команда.
We'd already had incidents by the point at which they won the European. And that really was a multi-ethnic team.
У цій команді були гравці з усієї колишньої Югославії, і це справді був кульмінаційний момент для Югославської ліги.
There were players in that Red Star team drawn from across the former Yugoslavia. And it really was, I guess, the crowning moment of the league.
Після розпаду Югославії Сербія зіткнулася з великими проблемами. Політична та економічна криза, руйнування інфраструктури і міжнародна ізоляція сильно вдарило по футболу. Сербія мала багато талановитих гравців, але більшість виїхала за кордон. Замість підсилення це послабило національну збірну. Футбольна федерація Сербії стикалася з корупцією та внутрішніми конфліктами. Це заважало розвитку і викликало часті зміни тренерів.
We see so large numbers of football supporters joining paramilitaries on both sides in Croatia and subsequently in Bosnia.
Багато вболівальників приєднувалися до збройних сил з обох сторін у Хорватії, згодом в Боснії, і, звісно, виникла воєнізована організація під назвою «Сербська добровольча гвардія», більш відома як «Тигри Аркана», на чолі з командиром на ім'я Желко Ражнатович, заснована в першу чергу футбольними прихильниками белградської «Цервени Звєзди» та «Партизана».
And actually, one paramilitary organization called the Serbian Volunteer Guard, perhaps better known as the Tigers, led by a commander called Željko Arkan Ražnatović, is primarily founded with the conflict that it's impacted very dramatically.
Цей підрозділ пізніше звинуватили у страшних військових злочинах.
In fact,
У 2010 році Сербія вийшла на чемпіонат світу, але не змогла досягти стабільних результатів через внутрішні проблеми.
Таланти виростають навіть в Африці і тим більше виростають в Латинській Америці, де колись що таке Бразилія? Де виросла половина бразильців, так? Ну, у фавелах, так, де їх у будь-яку секунду вбити могли. Тому Це ж не стає приводом фавела в нас будувати. Хоча ми скоро дійдемо, здається, до цього просто еволюційним шляхом.
Важливо, щоб гравці обирали Україну, як і наш партнер Wilkinson Sword. Після початку війни компанія вийшла з ринків Росії та Білорусі, підтримуючи Україну. І презентує нам бритву Wilkinson Extreme 3. З Wilkinson Extreme 3 кожен рух точний, кожен результат ідеальний.
Yugoslav football, in many respects, had a lot more problems to deal with than Ukraine will have to deal with in a post-conflict situation.
Югославський футбол у багатьох відношеннях мав набагато більше проблем, аніж доведеться мати справу Україні в постконфліктній ситуації.
One of the major problems in the former Yugoslavia is the state of footballing infrastructure.
Однією з головних проблем у колишній Югославії був стан футбольної інфраструктури, бо у держав-спадкоємців Югославії головні клуби і навіть національні збірні грали на зношених футбольних стадіонах низької якості, тоді як в Україні через Євро-2012 та інші інвестиції є високоякісні футбольні стадіони та інфраструктура.
So in most of those countries, the successor states of Yugoslavia, the major clubs and even the national teams are playing in dilapidated, poor quality football stadiums. Whereas in Ukraine, because of Euro 2012 and other investment, there are high quality football stadiums and infrastructure already in place in some countries, in some cities.
Очевидно, триває війна, і ця інфраструктура буде певною мірою пошкоджена, але вже є на чому спиратися.
Now, obviously, in war-torn parts of Ukraine,
Україна є набагато більшою країною з точки зору населення, з точки зору великих міст, ніж країни колишньої Югославії.
that infrastructure is going to be damaged to some extent, but there is something to build on already in place.
І думаю, що вона може уникнути ситуації, яка переживає Хорватія, Сербія та інші країни, де один або, можливо, два клуби абсолютно домінують у змаганнях.
I think in terms of major lessons, there is the importance of having strength in depth in domestic football. So, for example, in the former Yugoslavia, as a result of the collapse of the Unified Football League, you had one relatively strong competition dividing into 6 and now 7 separate competitions.
В той час, як інші історично важливі клуби з традиціями зникли через економічні причини – погане управління, корупцію та подібні речі. Мені сумно бачити, що у вас є подібні проблеми з такими командами, як Дніпро, ситуація з Металістом, клубами з великими традиціями та фанбазами, які тісно зв'язані зі своїми містами.
And so all of the quality football teams were then also divided across 6/7 competitions. Now that also will have been seen a league dominated by one or two clubs and a lot of newly formed teams with no substantial fan base or backing of particular cities.
Потрібно зробити все, щоб врятувати ці клуби та переконатися, що українська футбольна ліга не просто стане лігою, де домінують один чи два клуби, і є багато новостворених команд без значної підтримки.
Головний урок – важливість інвестицій і їх доцільне використання. Україна має відбудовувати стадіони, тренувальні бази та інфраструктуру, а головне – розвивати людський ресурс. Єдність – це ключ. Через етнічні розколи новоспечені країни істотно гальмували пошук гравців для своїх збірних, втрачаючи як молодих талантів, так і досвідчених футболістів. Корупція – ворог розвитку. Тут все зрозуміло. Це ті тези, які ми беремо для нашого дослідження, які враховуємо в нашому плані. Надалі ми детально розберемо, які конкретні інструменти нам необхідні, аби досягти успіху. Якщо у вас є ідеї або пропозиції, напишіть нам. Також, якщо ваша дитина грає за кордоном і у вас є чим поділитися, ми чекаємо на ваші історії.
Мы должны все вместе биться за український футбол.